Так, дівчата, шити буду не одразу на цій заготовці. Я їх потім буду скріплювати. Буду шити просто на такий ось шматочок тканини. Я намалювала приблизно олівцем, де буде в мене червоний колір, роза. Все остальне я буду заповнювати зеленою тканиною. По-перше, треба сюди в центр покласти який-небудь красивий шматочок. Я думаю, це повинен бути такий трішечки темніший. У мене ось є ось такий, але він занадто великий. Я одразу ставлю собі контейнер, куди буду скидувати обрізки, залишки тканин. А потім я їх подивлюся, якщо вони великі, ще щось пошию, якщо трошечки маленькі, тоді буду з них шити, ну, наприклад, піцу. Ви також просили показати, як шити піцу, тому, можливо, наступний раз це буде піца. Для того, щоб був трішечки, нам не потрібен квадратик, нам потрібно зробити якусь таку форму красиву, наприклад, п'ятикутник. Ось я так трішки, ось такий невеличкий клаптик. Я його покладу у центр і навколо нього буду пришивати, починати буду з отаких от тоненьких зовсім. Вони, бачите, не ширше пальця. І я буду їх прикладати, пришивати, обшивати буду спочатку цією стрічкою, а потім по ходу вже буду дивитись, які додати. Ну, спочатку хочеться з самих маленьких так, утилізувати самі такі маленькі шматочки, щоб потім було з чим працювати, коли обертів набирає наша роза. Довгі вони і туди додадуться. Це такий, знаєте, творчий процес, коли ти ці шматочки перекладаєш, переглядаєш, що взяти, куди прикласти. В общем, зараз обшиваємо перший рядок. Почну, мабуть, з самого-самого маленького. Ось звідси. Я закріпки не роблю, тому що вона нікуди не дінеться, нічого не розпориться. Наступна строчка, вона все закріплює. Так. Це, бачите, такі зовсім залишки, вони тільки на піцу можуть піти, тому я їх обрізаю зразу. А ось оцей шматочок. Цей може на наступний.
Ми завжди шиємо так, щоб перекрити один куток. Треба накладати так, щоб один куток у нас перекривався. Так. Ось у мене такий маленький залишився, він якраз сюди ось підходить. У мене получився тут чотирикутник. Це мені не дуже подобається. Тому наступним рядочком я оцей куток добавлю ще одну. Так, треба тепер іншим кольором. Я візьму, мабуть, ось такий. Також буду приміряти, залишати тільки те, скільки мені потрібно. Шиємо другий ряд.
Так, дівчата, прошила ось таку от. Получилась троянда. Бачите, майже мені ще один рядочок залишається прошити більш темнішою тканиною. Я, мабуть, буду використовувати зараз, у мене такої багато. Я, мабуть, зараз цією тканиною продовжу обшивати наступний край. Бачите, зовсім не обов'язково, тут немає ніяких правил, немає ніяких. Бери, ший в будь-якому порядку. Як лягає, так хай так і лягає. Продовжуємо. Я зараз продовжу і покажу вам, коли прошию один рядочок. Я прошила, майже прошила цю розу, почала ще один рядок ось, бачите, цю прив'язала. І ось в мене майже я вже дошила до своїх границі, дійшла всіх ось меж. Я буду поступово пришивати зелену тканину там, де вона потрібна. І, мабуть, зараз я почну, не знаю, ще може одну пришию. Ні, сюди я пришию зараз зелену. І поступово буду, мабуть, нарощувати зелену. Так, ось я беру свої тоненькі стрічки, які позалишалися. Буду починати, мабуть, з таких темніших. Це кромки обрізала. І ось отут, де вже границі немає, один я пришию, щоб закрити цей куток, я пришию ось зелену. А далі буду знову червону пришивати. Подивимось, що вийде.
Так, я прошила весь круг зеленою тканиною. Далі буду завершувати. Де в мене темніша, я буду пришивати ось таку більш світлішу тканину, щоб воно було таке, як, знаєте, на контраст. А там, де світліша, буду ось пришивати таку темнішу. От так от. Коли завершу весь блок, покажу, що вийшло.